Угу.
Насправді, я в минулому скликанні Верховної Ради п'ять років працював заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради. Я хотів би сказати, мені здається, що абсолютно неправильно протиставляти Донецьку, Луганську, Львівську область, хто більше платить, хто більше отримує. Усі області працюють однаково, залежно від того потенціалу, який в них є. Наприклад, якщо, дозвольте, ви не виступали, я вас не перебивав. Якщо в Донецькій області більше промисловий потенціал, то на заході України це туризм, на заході України інший потенціал тощо.
Сумнівне твердження.
Тут проблема полягає в іншому. Звідки береться оцей дисбаланс, коли, наприклад, там до бюджету дають три мільярди, а з бюджету в вигляді дотацій і субвенцій отримують десять-одинадцять мільярдів. Це називається, і правильно пан Богачов казав, ручне управління державним бюджетом. Коли всі податки збираються, приходять до Києва, потім залежно від того, чий уряд сидить, хто більше хабаря принесе, видають дотації, субвенції, які розписуються постановами Кабміну, рішеннями Міністерства фінансів і так далі.
Насправді Артем про це сказав.
І тому дуже важливо, дуже важливо, це новий бюджетний кодекс. Коли наші опоненти політичні кажуть про федералізацію, ні. Країні треба не федералізація, Україні треба децентралізація, у тому числі бюджетних ресурсів, щоб, наприклад, Донецьк мінімум шістдесят відсотків того, що заробляє, залишали в місцевому бюджеті і користувалися.
І це буде наступне питання нашої програми.